Я вже плутаюся взагалі, де я мешкаю.
Я маю право це перевернути.
Ми бачимо по центральних вулицях усіх міст.
Хаг Ханука Самеах. Саме такими словами вітають євреї одне одного з Ханукою, зі святом світла. Що це за свято? Вони відвоювали свою територію, хоча вони були маленькою армією проти великої, і їм потрібно було освятити храм, бо храм був, як сказати, коли якась свинота заходить в твій храм, не священний він став. Коротше, його треба було за ритуалом освятити. І треба було там кілька днів, не пам'ятаю скільки. Наприклад, щоб він хоча б 3 дні горів той священний огонь, щоб той храм освятився. А масілка в них для того, щоб освятити храм, було на один деньочок, якось так мало. І тому вони вирішили, а грець з ним, хай хоч один деньочок та погорить. І сталося диво, воно горіло 8 днів. Ось це і є свято Хануки, свято, в якому євреї кажуть, навіть маленьке світло розганяє велику пітьму. На жаль, в нас, от в мене зараз палає, тому що велика пітьма розганяється тіктоком, і ціла купа ідіотів, дуже тупеньких людей знімає обурені ролики, чому в нас в Україні всюди стоїть Ханукія. Почалось все з цього ролика, який я побачив першим.
Це є Ханукія, щоб ви розуміли. І це є мала архітектурна форма, це є МАФ.
А що ви сказали, що це МАФ? На підставі чого ви це рішили?
Тому що це є мала архітектурна форма.
Добре, що вам не подобається?
Вона не подобається, чи є дозвіл на установку цього, і чи є...
Ну, ви маєте належним чином звернутися в ЦНАП, не до нас, не до поліції.
Ні, я звертаюся до поліції, щоб поліція з'ясувала, чи є, чи має право на установку.
Поліція...
Якщо немає, значить я маю право це перевернути.
Я там написав людині, що через таких придурків дуже соромно за нашу країну. Мені TikTok цей коментар видалив, сказав, що він поганий. Уявляєте собі? Не людина, яка змушує прибрати Ханукію, погана, а мій коментар про те, що він ідіот. В нас насправді, можливо, через те, що я затримався там довго, і TikTok почав мене як інформаційною бульбашкою наповнювати, ах, тобі це цікаво, у TikTok такі алгоритми, і він мені почав пихати купу таких роликів, я побачив, дуже сильно хворих на голову людей в великій кількості. Сьогодні ми з вами будемо цих людей дивитися.
Ви хочете, щоб ми перевірили?
Я хочу звернутися до вас, щоб ви перевірили.
Добре, тоді на підставі вашого
Так.
Дивіться, якщо
звернення має бути від вас заява.
Нема проблем, я пишу.
ну їдемо тоді в міськвідділ, пишете заяву.
Міськвідділ. Тому що заява – це бланк строгої звітності. У нас немає таких повноважень, що ми відбирали заяви. Поїхали в міськвідділ.
Поїхали. Нема проблем.
Про людину в Ужгороді хочу сказати лише одне. Якщо він там за законом хоче щось добитися, прибрати, вже гарно, хай за законом вимагає, чого хоче.
Ну як вам ось це, що хлопці лягають за незалежну Україну чи за Ізраїль? Що це таке, що таке стоїть? Мені дуже шкода, що хлопці наші справді гинуть, але так вони борються в тому числі і за це, бо в нашій Конституції написано, що в нас свобода віросповідання. Вони лягають і за євреїв, і за мусульман, і за християн. Це і є право вибору, це і є демократія, це і є те, за що ми боремось. Щоб не нам сказали всі бігом сюди і тільки так, а щоб було різноманіття. І взаємоповага між різними народами – це теж дуже важливо, і за це теж варто боротися. Давайте дивитись далі, як ви розумієте, таких немало.
Доброго дня, українці. А чи за те ми воюємо? Поки ми воюємо з Росією, з цим загарбником, але тут ми бачимо наступне, що потроху нас завойовує, на мій погляд, чи захватує інша страна.
Ну, от ще один. Ну, хоча б давай почнімо з того, що добрий день. От якби ми воювали, щоб ти хоча б добрий день замість доброго дня казав. З тобою воювали, <laughs> щоб ти розмовляти вмів. Було б гарно.
Ми бачимо по центральних вулицях усіх міст установлюють мінори.
Як бачите, він скрін з того самого відео, яке я вам до того показував. Свою моську перекрив, вже добре.
Так, і це свято іншого государства. Це свято Хануки, і це Ізраїль празднує у себе там, в Ізраїлі. Чого в українських містах дозволяють ставити ці святині?
Це свято не країни, це свято релігії. Релігійне свято. Тобто, от мусульманам заборонити їх свята, християнам їх, кришнаїтам їх. Ось цього не має бути в адекватній людині в голові. На жаль, мені TikTok видає неадекватних.
Питання? Питання. Тепер друге питання. Чому флаги Ізраїля по всіх стендах, по всіх банерах розвішені?
Мухи від котлет. Вибачте за аналогію, при тому, що я говорю про релігію, але тут важливо, що Мінора, Ханукія – це те, що пов'язано з релігією. А Маген Давід, саме на білому фоні блакитний із двома полосочками, це прапор Ізраїлю. І от його було багато в Києві, на всіх екранах світився. І це прапор Ізраїлю, який показували в знак підтримки, коли Палестина з терактом полізла на той фестиваль.
Питання? Питання. Я вже не кажу, що у владі всі українці, які підтримують і ці флаги, і ці свята.
Але за що ми воюємо? Поки ми воюємо там і погибають наші хлопці, тут завойовують нас по-іншому. І назріває питання, а чи не просто так нас там убивають, щоб розчистити землю для іншої держави?
Ой, божечки, просто запам'ятайте, що у цього дегенерата в голові, що нас вбивають для того, щоб заселити це місце ізраїльтянами. Цікаво, цікаво. Шановні ізраїльтяни, а ну, поїдете на Україну? Вони такі, гей, поїдемо. Я прямо уявляю, у людей є можливість поїхати в Америку, в Канаду, куди завгодно. Вони такі, куди? В Україну! Для того, щоб заселити цю територію євреями, достатньо євреїв, які не виїхали. Бо у євреїв, у їх вихованні, є така штука, що родина – це щонайменше 3 дитини. А в нас child free. <laughs> Одна дитинка і добре. І ненавидіти народ за те, що в них є те, чого в вас нема, це тупо. При тому, що це залежить від вас, від того, як ви будете виховувати дітей. Це дуже тупо. І євреї тут якби жили всі часи. Якщо ви не знаєте, то навіть їх лідер народу, який вже померли, але він все одно вважається у них, у хасидів, не у всіх євреїв, а у хасидів, лідером єврейського народу, сьомий Любавічський ребе, він з Дніпра. Він тут виріс, він тут при радянській владі був, а потім поїхав. І заснував Хабад в Америці, який розповсюдився на всю Україну. Звідки я все це знаю? Так сталося в моєму житті, що я 2 роки пропрацював на євреїв, вивчаючи їх культуру, їх свята і роблячи для них відеоролики, в яких про все це розповідалось. Тому я трошечки, капелюнічку, знаю про це. Але тупих людей лякає щось невідоме. От вони не знають, що це, їх це лякає. І замість того, щоб загуглити і почитати, як би зробила адекватна людина, тупа бидлотна людина знімає ролик в TikTok.
Я українка, я мешкаю в Україні. До чого мені, українки, якісь мінори майже в кожному місті на центральній вулиці?
Просто ось такими очінками, вилупленими кричати про те, на що мені мінора. Дивися, мінора – це сімисвічник, який має горіти у них в храмі. І його в них не існує, тобто вони мінори не запалюють.
Те, що ти своїми отакими очиськами бачиш, це зветься Ханукія. Це різновид багатосвічника саме для свята Хануки, де 9 свічок, 8 – це ті дні, що горіло масло, яке мало за день згоріти, і одна свічка, яка зветься служка, це та, яка підпалює всі інші святкові свічечки. Тепер ти, можливо, будеш знати трохи більше. Це загуглити і дізнатись дуже легко. Але ні, будемо записувати тік-точики.
Ви розумієте, це не наше свято. Це свято Ханука Ізраїля. Нічого не маю проти Ізраїля. Але нехай це свято святкують вони в себе дома. До чого це на нашій землі?
От мені цікаво, ця істота кричить про Різдво те саме. Ну просто Ісус Христос, він єврей. Так сталося. І релігія ця теж пішла з Ізраїля. Вони так взяли і відпочкувалися від іудаїзму. Фактично, християнство – це секта, яка розповсюдилась на весь світ.
У час війни ставити якісь мінори свічащіся, які освічають всю вулицю в центрах міста.
Диви, больнотка, те, що освічають вулицю усю, це гарно. Це таким, як ти, буде трошечки менше страшно ходити по вулицях. Розумієш?
Наші люди з цим фотографуються, таке щастя, мінори. Ви розумієте, що це свято чужої країни на нашій землі. Ви вже трошечки прокидайтеся і думайте взагалі, до чого це все робиться.
О, тепер саме цікаве. Що ж там, що ж там, що ж там? Для чого? Та невже заселять Україну замість нас?
Як на мене, це дуже дивно, що в нас іде війна, гинуть люди, а в нас встановлюють мінори по центрах міста.
Ой, не сказала. Але, ну, можливо, натякала, можливо, ні. Хто її знає. І ось такими завалена просто купа. Типу, а чи можна уявити в Ізраїлі, щоб з тризубами всюди ходили? Давайте так. Щодо Ханукії, то тут релігійне свято, яке святкують в усьому світі. Ви можете побачити його на кожному, не знаю, фільмі, каналі різдвяному, коли ви будете дивитись американські фільми, там всюди будуть на фоні Ханукії. Якщо ви бачили серію «Друзів», де він в броненосці Рос Геллер намагався своєму сину пояснити, що таке Ханука, а той не хотів слухати, то це ось національна свідомість, яку Трошки дитині, яка святкує Різдво, треба взяти і передати, щоб він знав. І ось те, що в нас ханукії стоять, це євреї передають свою національну свідомість. І якраз таки от нацменшини закон ось це б мав дозволяти. Але закон, на жаль, про знищення мови. До речі, я маю сказати, що я не додивився, у Рагулівни був ролик про цей закон. Вибачаюсь, мені справді соромно, що не додивився, намагався, але ось таке сліпеньке, тупеньке вийшло я, що накрошив батон туди, куди не треба. Так от, чи можна уявити, щоб в Ізраїлі таке було? Дивіться, в Ізраїлі беруть і святкують Різдво.
Across the world this week, over a billion people will be celebrating the birth of Jesus. Gifts will be exchanged, carols will be sung, and families will gather together to celebrate this joyous holiday. In the Middle East, however, Christmas is often a sad and tragic time. Thousands of Christians are being slaughtered across the Middle East by Islamic terrorists. Their crime is simply believing in Jesus Christ.
Ізраїль, якщо ви не в курсі, це місце трьох релігій. Там мусульманство, там християнство і там іудаїзм. Можливо, там іще якісь є, це три основні. Стіна плача – це святе місце для трьох релігій. Одразу. І там є і хрести, і напівмісяці, і все це є в Ізраїлі, де офіційна релігія – це іудаїзм, і держава підтримує саме цю офіційну релігію. Як ви бачите, християнство вони святкують. Ось в цьому ролику прем'єр-міністр вітає всіх мусульман з Рамаданом.
Ramadan Kareem to the Muslim citizens of Israel and to Muslims around the world.
А в цьому ролику ізраїльтяни вітають одне одного з Рамаданом.
بمناسبة شهر رمضان المبارك يتمنى لكم الإسرائيليون رمضان كريم.
רמדאן כרים, שיהיה לכם חג שמח וחודש טוב.
אני מאחלת לכם חג שמח.
І вони справді вітають тих, хто живе поруч з ними, тих, хто з іншої релігії, один одного вітають з їх святами. Ось це є норма. Ось це є адекватність. А не пучеглазі дівочки, які шигаються мінори, яка насправді Ханукія. І мальчики. Там в тік-тоці і дівочки, і мальчики. Всі. Ну і сказати, що ось це є адекватно, не можна. Показувати таких кончених істот і казати, що Україна є нацистською, можна. Ось те, що назнято таких тиктоків, з тим Ханукія, Ось це прям козир для Росії і для всіх ворогів України на міжнародній арені. Великий козир. Тому бажано цим істотам під їх роликами писати, що вони тупі істоти. Ну, а тепер <laughs> щодо того, що нас заселять. Україну заселять евреями, для цього нас знищують. От мені здавалося, от наскільки тупорилим треба бути, щоб в таке вірити і таке говорити. Я зараз покажу, наскільки.
Израиль, проигрывая в этой войне, а в этом у меня сомнений нету, потому что союзники, которые сегодня поддерживают мусульман или исламский мир, достаточно сильные. Но, поверьте мне, насколько я погружен в историю, Израиль всегда рассматривал возможность поиска новой земли. Новой земли обетованной, которая и может служить Западной Украине. Вы знаете, я недавно сказал,
Ось всі ті, хто знімають ролики про Ханукію, ось в них такий рівень інтелекту. Я не буду їм бажати такої ж долі, як і цій істоті. Мені тільки сумно за людинку, яка стояла навпроти і ніколи не дивилась ні на карту, ні на Ківу, тільки от так от кудись, незрозуміло куди. Бо в цій людинці тепер зламана психіка, на нього тепер ніхто не кричить і в карту під ним не тиче. Ну, ось сподіваюся, що в нашій країні з кожним роком буде все менше і менше ківоголових, все більше і більше людей, які сприймають кришнаїтів, мусульман, євреїв, християн, всіх, в кого є своя якась релігія, в яку вони вірять, навіть якщо вони агностики. Бо, наприклад, мій друг, він знайомий мій, з яким я вчився в вузі, він дуже давно в якомусь релігійному русі Фалуньдафа. Він стоїть в парку кожне літо з якимись тими медитативними вправами зі своїми друзями, знайомими. Ми стояли з ним, спілкувались, говорили. Він казав, от чому Фалуньдафа в Китаї забороняють? Я кажу, бо це є тоталітарна машина. В тоталітарній машині не має бути вибору. Має бути тільки одна, єдина там партія, всі ці речі. Ти так запитуєш, ніби ти не мій одногодка і не в савочку виріс. Ти маєш знати відповідь на це питання. І от наші шизануті, вони такі самі, які, треба все заборонити, наше це язичництво. Нам нав'язали християнство, знищуючи наші свята, які мімікрували Івана Купала під <laughs> типу Івана Хрестителя.
Ви знаєте, там, як зараз батюшки розповідають, що не треба нам ніяких яблучок, мідочків, насправді от все не таке, воно і справді не таке в християнстві, бо це наші язичницькі свята, які намагались вбити, вони, щоб вижити, під християнство замаскувались. А тепер вони намагаються їх позбутися, а люди все також яблучний спас, медовий спас і так далі. Тому намагайтеся ось тим людям, які там щось таке вякають в тік-тоці, ще десь, пояснювати, що тризуб – це наш герб, як Маген Давид – це їх герб. А Ханукія – це просто символ свята, на якому навіть маленьке світло розганяє велику пітьму. Я сподіваюся, що якщо в вас в голові теж було мракобесіє і пітьма, то я трошечки вам запалив світло. Завжди можна все взяти і дізнатись. При тому, що іудаїзм є одною з найзакритіших релігій, в тому сенсі, що коли будь-яка людина може прийти, там, похреститися, стати мусульманином, то от щодо єврейства, коли ви захочете прийняти єврейство, то вам щонайменше тричі мають відмовити, бо вони мають перевірити ваше бажання. А ще чистим євреєм, якщо ти приймеш релігію єврейську, ти станеш тільки в сьомому коліні, наскільки я пам'ятаю. Тобто ти і твої нащадки не будуть вважатись 100% євреєм. І про все це є вся інфа в відкритому доступі. От все, що ви хочете дізнатись, боїтеся, думаєте, що вони жруть младенців, ще там щось. От все, вся дурь, що у вас є в голові, <laughs> зайдіть, погугліть, ви дізнаєтесь. Це дуже просто. Є відкриті сайти і хабадників, і інших напрямків іудаїзму, де все це розжовується. Чому? Бо вони намагаються для своїх євреїв популяризувати свою релігію і розповідати це якомога швидше, легше і так далі. Ще, звісно ж, був ролик, де показують нашого президента у оточенні равінів. І з цього теж у багатьох палає. Так от, це теж нормально. Я вам показав на зразку Біньяміна Нетаньяху, який вітає мусульман з їх Рамаданом. Це прям норма.
І він теж, повірте, зустрічається з тими, хто представляє ось ці релігії. Я не знаю, на жаль, в мусульманстві майже нічого, я не знаю ні як вони називаються, ні так далі, і сказати вам не зможу. Якби мусульмани мене запросили 2 рочки попрацювати і для них відео створювати, я б, можливо, про мусульманство знав набагато більше. Єдине, що я про них знаю, що то, що у євреїв кошерність, в них хама ні. Ну, бачите, все, запозорився, <laughs> не знаю нічого. Кошерне і халяльне. Халяльне. Чуть хамоном <laughs> не обозвав халяльне. Халяльна їжа – це та, яка не брудна їжа, яку можна їсти, там теж свої її описи, всі ці речі. Коротше, про що я хотів сказати. Шановні фанати теорії змов, не будьте ківоголовими, будь ласочка. Не випучуйте глазки і не всирайтеся на ролики, якщо ви чогось не знаєте. Запитайте, <laughs> вам розкажуть. Це прям не страшно. Всіх з зимовими святами, з Різдвом, з Ханукою. Хаг самеах, веселих свят. На все добре.